Миру всім! В соціальних мережах панує дух сатани, який просуває свій контент, а істина баниться, бо йому невигідно, щоб люди звільнялися від брехні, від залежностей. Таких людей легше спокусити на гріх. Невигідно лукавому крутити апостолів, які дають йому в ріг. Люди Божі завжди були світлом, рятували Словом Божим наші душі, тож і ми повинні постійно перебувати в ньому, щоб віддалятися від сатани та звільнятися від гріхів. Тому що людей, які прийшли до церкви, каються, виконують волю Божу, Бог лікує і душу їх, і тіло, зцілює від рабства сатани, і зцілює від хвороб. Тому завжди треба думати, кого слухаєш, кого впускаєш в своє серце, щоб не клюнути на гачок сатани, на його мильну бульбашку, яка нічого не варта в цьому житті. Тільки Слово Боже живе і рятує. Але нам треба навчитися чути його, чути істинних Божих людей, щоб відрізняти правду від брехні. Амінь.